28 квітня у Лозовій з робочим візитом побував голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута. Він провів дві наради присвячені суспільно-політичній ситуації в Лозовій і Лозівському Лузівському районі. Суть ціль значить, – підпразнічної дні організувати взаємодію з правоохоронними органами, забезпечити безпечність і додаткову сухість об'єктів. Режим негосударственних у Лозівській міськраді. Губернатор зустрівся з міським головою Сергієм Степановим, головою райдержадміністрації Сергієм Красноперовим, головою районної ради Ігорем Нестеровим. Також у зустрічі взяли участь керівництва міжрайонної прокуратури, райвідділу Міністерства внутрішніх справ України у Харківській області, лінійного відділу міліції на станції Лозова, представники СБУ. было решено несколько активизировать нашу совместную работу и координацию этой работы. В связи с этим и я и приехал сначала в Лозовую. У нас действительно, вы знаете, какие серьезные проблемы сейчас в стране. Связано это с агрессивно настроенными пророссийскими гражданами и организациями, а также с организованными провокациями. Вороженими. Ігор Балута нагадав присутнім про те, що в південно-східних областях України триває антитерористична операція, а також поінформував про замах на Харківського міського голову Геннадія Кернеса. У нас в Харківській області, так як і в Луганській Донецьк, до сих пор проводиться антитерористичка операція. Несмотря на те, ситуація в Харківській області намного лучше. І стабільне по сравнению з Донецком та Луганськом, ну нам не нужно розслаблятися. Та інформація, яка у нас є оперативна, вона не дає можливості нам отдыхать і в праздні дні. Тим більше міський голова Сергій Степанов зауважив, що всі в нашому місті розуміють близькість небезпеки, тож роблять все необхідне для збереження спокою. Наразі посилено охорону правопорядку, вироблено порядок дій під час можливих провокацій. Я заявив Ігорю Мироновичу, що всю роботу, яку ми проводимо, із депутатським корпусом, і з громадськими організаціями, причому в різних форматах, щоб ніхто не сумнівався, ми її проведемо. Касательно роботи спеціальних підрозділів і правоохоронних органів, ну, звісно, ми цю роботу за счет підтримки дополнительной координації, дополнительного взаимодействия отработаем. Проведена серйозна робота. В этом плані ми працюємо з общественними організаціями, допоможете, з світі з медициною. Э, Приглашуємо обіцяння наших настоятелів в церквях. У ще одній нараді, яка пройшла у Лізівській райдержадміністрації, крім голови району та голови райради. Взяли участь також чиновники районної державної адміністрації. Ігор Балута зазначив, що позиція будь-якого громадянина сьогодні повинна бути чіткою і безапеляційною. Це пріоритет єдності і суверенітету країни. Ми візит для того, щоб пришла, які працюють, которые працюють у наших сусідів здесь. Ми приймаємо определенні міри для того, щоб не допустить дестабилизации состояния такого же э, в регионе, как в Донецкой и Луганской области. Я бы хотел все-таки, чтобы вы могли проявить свою гражданскую сознательность. Я понимаю, что это какие-то казенные стандартные слова. И, возможно, в другой бы ситуации это было бы вызывала бы улыбку и как-то сейчас к сожалению такая ситуация что ко всем этим вопросам вопросам украинской государственности и что такое хорошо что такое плохо надо относиться вполне серьезно потому что угроза довольно таки реальная я хотел бы чтобы с этим с пониманием к этому вопросу отнеслись Голова районної ради Ігор Нєстеров запевнив губернатора, що актив Лозівського району виступає за територіальну цілісність України. Він також закликав усі політичні сили до балансу думок і пошуку компромісів у спірних питаннях. Звертаючись до держслужбовців, губернатор закликав кожного бути патріотом і чесно виконувати свій обов'язок перед українським народом. Всіх коли до нам приїжджають руководителі такого уровня. Но ну, сейчас, к сожалению, ваш визит в тревожное время. Но тем не менее, я вам могу ну, на сегодняшний день, во всяком случае, с уверенностью сказать, что ситуация, которая сейчас в Росландском районе, она стабильная, она спокойная, уравновешенная. Во всех, скажем так, районах, и городах областного подчинения, в которых я сейчас буду появляться, везде с мной будет представитель прокуратуры. Потому что те госслужащие, которые будут допускать сепаратистские, скажем, выпады, они должны понимать, что они будут получать адекватную ответную реакцию. Поэтому, кто не хочет работать на госслужбе, он должен это тоже понимать и просто э, сделать правильный выбор.